Яке фінансування зараз міністерства?
Щодо фінансування міністерства, багато проєктів у нас продовжують, ну, основна частина проєктів продовжує запускатися саме за допомогою міжнародної технічної допомоги. Тобто, я впевнений, ви точно пам'ятаєте, там ми спілкувалися колись на цю тему, що ну, держава не інвестує кошти, тому що нам допомагають міжнародні там USAID, уряд Швейцарії, там UNDP Швеції і так далі.
Я пам'ятаю, що ви це розповідали, але просто питання зараз як у...
Да. Я маю на увазі, і воно все продовжується. Воно все продовжується, тобто не було якогось відміни там цих процесів, цих проєктів, цього фінансування з початком російського вторгнення. Навпаки, вони більш навіть активно почали в цьому працювати.
Добре, а скоротило міністерство свої, до прикладу, видатки? Можливо, якусь частину потрібно відправити на ЗСУ в той же час.
Тут
Чи ви не погоджуєте, чи міністерство має розвиватися і у війну, і без?
мені в цьому плані сказати мені складно, тому що, ну, я не взаємодію з видатками міністерськими. Тому я не знаю видатків для того, щоб розуміти, є у нас вони зайві чи немає. Тут у нас дійсно компактна команда, і, ну, там, я знаю приклади, коли в міністерствах є великі, великі команди, великі обсяги там регіональних підрозділів, наприклад, і там чи працюють ці регіональні підрозділи там зараз в повній мірі. Там. Але у нас такого всього великого розмаху немає, тому мені складно говорити про саме видатки на Мінцифру.
Я чого запитую? Ми вчора були в Інституті демографії і соціальних проблем, і там от нам сказали, що, звісно, держава не сприяє соціологічним таким дослідженням, так, широкомасштабним. А чому? Тому що зараз це от, і НАН України, вони не знають, яка кількість людей є в Україні. Тобто ми розуміємо, скільки виїхало за кордон, але ми не розуміємо, скільки залишилось в окупації. І, по суті, дослідження ось такі з найменшою похибкою, так, щоб вони були реально правдиві, зробити не можуть.
Угу. Да, ну це правда, так.
Так, от чому Дія тут не допоможе? Чому Дія і міністерство так не допоможе зробити такий собі перепис хоча б на час війни, щоб зрозуміти справді, скільки в окупації, скільки і як вони розселилися, ці люди по території України, а скільки виїхало за кордон.
Ну, це дійсно складний і такий багатогранний процес. Тобто, в загальному Дія багато за якими речами може допомогти. Тут у нас же планувався проєкт, він був довгостроковий, ще до початку війни, ну, тобто я маю на увазі не там перші числа лютого, а в загальному, тобто планувався якраз більш актуальний перепис населення. І тоді б це допомогло, наприклад, так, якби він відбувся, то зараз, ну, прорахувати все було б набагато там легше. Зараз ми не розуміємо дійсно там, ну, стартову точку навіть, на якій ми знаходимося, тому що перепис населення був ще в ті часи, коли ми з вами дуже юні були. От, і, власне, У Дії, що у нас є там кількість користувачів, так, є статистика там по внутрішньо переміщеним особам, наприклад, люди, які подалися там як переселенці, наприклад, там з моменту російського вторгнення в лютому місяці. Звісно, там на боці прикордонників є інформація про людей, які виїхали з України, так? Але в загальному Дія не може покрити всі-всі-всі кейси, тобто саме тому, наприклад, у нас опитування, які є, вони не є повністю репрезентативними, тобто вони не є соціологічними опитуваннями, тому що це опитування серед користувачів Дії. Так, ми розуміємо, що опитування там з розмахом, потенціалом там в 17 мільйонів користувачів – це потужна цифра, але це саме в будь-якому випадку опитування серед користувачів, і тут те ж саме. Тобто змінювати місце реєстрації там під час війни не можна. Тобто ти можеш стати тільки на облік там, як внутрішньо переміщена особа. Зараз вже дозволили в частині міст, але, ну, грубо кажучи, дійсно сильний виклик, але багато невідомих саме в цій формулі, починаючи від того, там, яка дійсно кількість населення українського перебувала в Україні там, на 24 лютого. Не?
Угу. А дивіться, от які б зараз сервіси, які можна зараз впровадити, полегшили б життя пересічного українця у війну?
Ну, мабуть, основні речі ми запустили. Ті, які можна.
Ну, от можете ще по цих запущених речах пройтися, щоб ми розуміли 1, 2, 3, 4.
Да, звісно. Ну, дивіться, так. Ну, найперше, звісно, це отримання статусу внутрішньо переміщеної особи разом з подачею там на виплату. Чому це дійсно спрощення? З одного боку, ця послуга існувала в офлайні після початку війни на Донбасі, але це був офлайн, робочі години, паперова робота і так далі. Зараз це все спрощений процес. Я думаю, всі начуті від знайомих, які там черги були в цих державних органах на початку. Звісно, це там те ж саме сповіщення про пошкоджене майно. Зараз також у нас є послуги пов'язані із втратою роботи, і це надзвичайно важливо, тому що дійсно люди втрачають роботу. Так? В березні працювала є підтримка 6,5 тисяч гривень, і це теж була дуже важлива річ. Чому? Тому що саме для тих регіонів, де активні бойові дії або які перебували в окупації, люди, які втратили можливість вести бізнес або люди, які втратили можливість працювати, вони отримали таку матеріальну допомогу, там, знаєте, для людей. І, власне, тоді, ну, взагалі сумарно можна сказати, що там з ковідними виплатами і цими 6500 Реально понад 15 мільйонів людей скористалися. Тобто є такий пул сервісів, вони зараз основні доступні, але, мабуть, найголовніший, я все-таки закликаю не забувати донатити, це кнопка на першому екрані в Дії, і це те, що допомагає, звісно, спільна перемога і наближення перемоги допомагає кожному з нас.
А є вже цифра, скільки всього за допомогою саме Дії
Так, я прямо зараз знайду, відкрию свою Дію.
коштів?
Ми тут...
А у вас така дія, як у всіх, чи у вас особлива дія?
Ні, ну в мене в загальному трошечки свіжіша, але небагато відмінностей. Отже, якщо ми заходимо на статистику, можна подивитися, відкривши перший екран. І тут у нас є, що вже зібрано на «Повернись живим» 317 мільйонів гривень, і на United 24 зібрано 64 мільйони гривень. Тобто це прямо...
Далі ви їх перераховуєте
Вони, дивіться, ми навіть зі свого боку, ми навіть нічого не робимо. В якому плані? Ми є інструментом, через який кошти одразу потрапляють туди.
одразу.
Так. Просто у нас зашиті реквізити, тобі не треба там паритися, шукати якийсь там платіж. Ти обираєш суму і все, понеслося.
Як Мінцифра, і, зокрема, там можете її про додаток Дія, співпрацює з бізнесом зараз, у часи війни?
Бізнес багато в чому, тут кілька речей. Так? Перше, багато в чому бізнес допомагає. Бізнес дійсно багато донатить, і навіть там проект, про який ми ще встигнемо поговорити, про армію дронів, бізнес також і допомагає з армією дронів, і там робить великі внески для того, щоб придбати дрони для Збройних сил. Так, і що стосується там іншої взаємодії, то ми запустили зараз, у нас же і є проект «Є робота» на порталі Дія. Це не скажу, що це прям Мінцифра взаємодія з бізнесом, але це запущені державою гранти там на переробні підприємства, на теплиці, на сади, на відкриття власної справи, тому що і ми спрощуємо цей весь процес подачі, тому що це важливо, щоб люди працювали.
То люди в війну навіть, але все одно починають відкривати теплиці.
Я вам скажу, так, відкривається, так, якась частина там припинила, да, але багато людей відкривають бізнеси.
Ну, на Західній Україні я розумію. А якщо це говорити про центральну і східну Україну, там є якийсь відсоток, зрозуміло.
У мене немає розбивки по регіонам, на жаль, я вам скажу, але от дивіться, відкрилися ці гранти на власну справу, на садівництво, та на теплиці і на підприємництво. І що у нас за статистикою?
А кошти хто надає?
Це з державного бюджету надаються кошти, тобто ти отримуєш такий грант, ти працюєш, і, звісно, там держава зацікавлена, що ти будеш працювати, сплачувати податки і наповнювати бюджет. І, власне, у нас, дивіться, у нас на садибу теплицю 81 грант підтверджено, на власну справу подано 5934, із них уже 525 погоджено, грант на переробку, там 487 компаній. Це свіжі компанії саме в цих переробні підприємства.
Переробку чого?
Ми ж розуміємо, зараз багато, і це не тільки справа про сміття, а зараз багато військової техніки, яку треба буде переробляти, багато будівельних матеріалів.
Угу.
Тобто це така справа, яка, ну точно ще, знаєте, будемо користуватися цим роки і роки. І це гранти, зараз я там по сумі точно які не скажу, але там на власну справу, здається, там до 250 тисяч гривень, а от уже там на переробне підприємство, там уже допомога, цей грант обчислюється в мільйонах гривень. Тобто, відповідно, це такі великі потужні суми, які можуть допомогти людям. Бізнес запускається і, ну і звісно, мабуть, ну там, я, знаєте, хотів би ще зазначити, що Україна — це така, от коли дивишся там з перспективою в історію, то це країна донатів. А взагалі, коли трохи там зацікавитися історією Києва, ти розумієш, що багато будинків, багато всього було побудовано саме на меценатській історії, коли був успішний бізнес і там правило хорошого тону збудувати там чи ну, якусь соціально значущу будівлю. І я так зрозумів, що те ж саме, це в принципі там частина рис нашого народу, і ті донати, які навіть на дрібному рівні у нас відбуваються, так, це одне, а з іншого боку, це ж те ж саме, коли бізнес донатить на серйозні державні проекти, так само як Монобанк приймав участь у там донатах на армію дронів і так далі.